Вітаю вас! Сьогодні в нас такі новини. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк заявив, що домовленості щодо постачання російського газу в Україну в Мілані не були досягнуті. Немає підписаної угоди, тому немає домовленостей, сказав він. Голова Верховної Ради Олександр Турчинов закрив засідання парламенту після того, як нардепи провалили з восьмої спроби поставити до порядку денного законопроект щодо права бійців АТО голосувати на фронті. Українське державне підприємство поштового зв'язку «Укрпошта» зняло з себе відповідальність за будь-які грошові операції на окупованій частині Донбасу. Біля Смілого завдяки проведеній зачистці та завчасно отриманому підкріпленню наші військові завдали ворогу значних втрат у живій силі та техніці. Не обійшлося без жертв і серед українських бійців. Про це на брифінгу повідомив речник інформаційно-аналітичного центру ер ен бе о Андрій Лисенко. Близько тридцяти п'яти кандидатів у народні депутати, які раніше входили до складу партії регіонів, мають високі шанси потрапити до Верховної Ради на виборчих округах. Сьогодні останній день, коли виборець може звернутися до відділу Державного реєстру з тим, щоб тимчасове голосування. Антимайдан вслід за Майданом з'явився у Гонконгу. Більше тисячі людей вийшли на мітинг, щоб підтримати чинну владу та міліцію. Це був дайджест новин Укрінформу двадцятого жовтня.